Я ж чому, до речі, вас помітила на LinkedIn, тому що ця тема актуальна навіть в офшорах там, де я працюю.
Так?
Я стикаюся з цим з двох сторін. По-перше, у нас багато клієнтів компаній, які працевлаштовують зараз ветеранів. Про це ми поговоримо. Але є також компанії, які стикаються з неочевидною проблематикою, і вона з кожним разом стає все очевиднішою, що працівники – це люди України. І серед них теж трапляються дружини. І не тільки на ветерана повпливало те, що відбулося, але і родина ветерана, якщо ветеран повернувся з фронту, це все одно змінює процес роботи, це все одно змінює концепцію спілкування з іншими людьми. Якщо у дружини ветерана є отут робота, а є отут чоловік, ну, все одно ці цінності, вони переглядаються, вони змінюються, вони адаптуються, якщо адаптуються, звісно ж. І на це треба зважати. І от, на щастя, ви наш спікер, якого ми хочемо внести в маси, щоб дійсно це було отут, поруч, було куди звернутись. Бо щастя в тому, що да, нарешті стали популярні психологи, раніше це було не так, але от такі спеціалісти, як ви, їх не вистачає, це правда.